It's all changing on the pages. I could read this for ages. I could get into this.
Це перший випуск курсу «Як читати світ». Це курс, на якому перетнеться література, психологія та філософія, і разом складуть набір ключиків, якими відімкнуться глибинні знання, глибинне розуміння життя навколо та всього світу.
Назва нашого курсу «Всуціль метафорична». І, звісно, саме вона вказує на тему нашого першого випуску. Тобто, в чому полягає секрет потенціалу літератури, який перетворює її на вагомий і потужний ключик до розуміння життя. Залишайтесь на цьому курсі, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавого.
Головна ідея нашого курсу полягає, власне, в тому, що світ є великим текстом, і на нього можна спроєктувати ті знання, те розуміння, яке сформувала наша цивілізація завдяки аналізу художньої літератури. На життя як на текст нас спонукає дивитися художня література силою своєї метафори спокон віків. Згадайте, зокрема, один з перших текстів світової літератури, над яким, звісно, точаться ще ті дискусії, але сьогодні наш випуск не про це, а саме Одіссею. Пам'ятаєте таку героїню, як Пенелопа? Пам'ятаєте її отакий епізод, який її суть передає, а саме Пенелопа плете килим вдень, вночі розпускає. Плести килим трактуємо як письмо, розпускання як читання. Тобто зрозуміти, як е, зроблено візерунок килима, як переплетені нитки, є його прочитати, тобто усвідомити, тобто зробити це знання підґрунтям власного покращення життя. Чи не так? Текст, текстура, тканина. Етимологічно в європейських мовах, в культурному коді, закладеному в спорідненості цих слів, і криється ідея про те, що художній твір є переплетенням оцих ниточок, які ми з вами будемо розглядати протягом нашого курсу, якими вони бувають, яка їхня природа, які візерунки вони утворюють. Але і наше життя в суціль і повністю є таким текстом. Ми говоримо лінії долі, Переплітаються лінії життя. Ми говоримо про те, що життя є найпотужнішим романом, що жодному письменнику не снилася така потужність тексту, яко, який, яка притаманна, власне, життю. І що найбільшим романістом всіх часів та народів є, власне, саме життя. Тобто таких паралелей між світом художньої літератури та безпосереднім життям сила силенна, правда?
Отже, ми з вами можемо пригадати надзвичайно велику кількість крилатих виразів, цитат, нобелівських лауреатів і класиків, які розміщують на шафках книгарень і не лише, які кожен з нас, можливо, читав, можливо, привертали вашу увагу всередині художніх творів такі цитати, які нам показують, що мислення про життя крізь образи художньої літератури надзвичайно потужне, адже ми маємо справу з метафорами, тобто з мовою невидимих світів, і завдяки літературним образам краще розуміємо життя. Не буду вас забирати інтелектуальний квест пригадування, які саме цитати ваші улюблені, а давайте звернемося до яскравого прикладу в інший спосіб.
Хозарський словник Мілорада Павіча правомірно вважають класикою постмодернізму. І не випадково. Чи знали ви, чи тримали в руках цю книжку, що на сьомій сторінці е, версії, незалежно від того, чоловічої чи жіночої, розміщено, щоб ви думали, що? Могилу читача. Що це означає? Що це за метафора? Розберемось.
Якщо хтось просто подумав, що це певна і постмодерна фішка, і просто заінтригувати, збудити інтерес читача, тригерити його, як це так? Читач же, якщо відкрив книжку, дійшов до цієї сторінки, він вже утвердив себе в статусі читача, то що тут робить його могила? Можливо, це гра з горизонтом очікування, але поміркуймо ширше. Адже саме в парадигмі постмодернізму феномен читання набув свого розгортання, дискурсу, уточнив смисли, так, як ми використовуємо його в нашому з вами курсі «Як читати світ». Отож, що означає бути читачем і чи кожен з нас ним є? Погодьтеся, могила читача означає читача нема. Тобто на цій картинці в романі Мілорада Павіча похований насправді не читач. Якщо людина рухається простором художнього тексту, якщо вона дивиться на світ як на текст, вона вже є читач. Що нам це дає? Чому ми можемо говорити про те, що якщо людина не є читачем, вона, можна сказати, мертва за життя. Яка тут логіка? Все дуже-дуже просто і знову ж утверджені смисли впродовж всієї історії нашої цивілізації. Зокрема, а якщо ми з вами ще й пригадаємо такі ідеї, двічі в одну річку не ввійти, це трошки не в цей контекст, але дуже близько до ідеї раз це ні разу. Саме так ідею про е, неможливість проходження річки двічі прочитав в своїй творчості Мілан Кундера. Раз це ні разу. Я колись дуже любила цю фразу, коли їла цукерки. Що таке одна цукерка? Ну, от вже дві, вже якось розпробував. Ось так і життя. Коли ми його живемо і паралельно або водночас в цьому житті ще й виступаємо читачами, тобто на емпіричному досвіді проживаємо зовнішнє життя, а художній текст стає цим дзеркалом нашого реального життя. В нас подвійне життя і немає отого раз це ні разу. Отож, якщо ти не читач, то ти похований на відповідній сторінці роману Мілорада Павіча. А якщо ти читач, то ти подвоюєш своє існування, ти живеш не одне життя. Саме звідси і витікає смисл ідеї, яку ми з вами читаємо в багатьох книгарнях. А саме, скільки разів ти читаєш, стільки разів ти живеш. Отже, кожен раз включаючи в собі реального читача, беручи в руки наступну книжку, проходячи ландшафтом художнього твору, беручи участь в курсі «Як читати світ» і осмислюючи себе як людину, дефіс читача, власне, всього Всесвіту. Ми включаємо в собі ідентичність читача і таким самим помножуємо власне буття. Множачи точки зору, ми рухаємося до глибинного пізнання. Розглянемо ще одну метафору, яка також підкреслює нам ось цей контекст світу як тексту і його потужностей. Французький філософ, всесвітньо відомий вчений Жак Дерріда дуже влучно виразив сутність літератури, назвавши літературу не небом. Тобто література не дорівнює небу. Що це означає? Споконвіків ми саме з небом порівнювали або асоціювали, точніше сказати, що світ божественний, світ істин, світ відповідей на наші питання, адже саме до неба звертали люди молитви, з небом пов'язане наше відчуття вищого я, по вертикаль, так чакра йде і так далі. Тобто небо – це відповідь. Тому не будемо аж так перебільшувати і стверджувати, що завдяки аналізу художнього твору ми розкриємо усі-усі питання життя. Ні.
Адже література не є небом. Водночас література, як каже Жак Дерріда, і ми підхоплюємо цю ідею, не дорівнює землі. Що це означає? Земля – головна метафора реального світу, об'єктивної реальності. Ведучи мову про те, що література не дорівнює землі, ми в першу чергу маємо взяти з вами до уваги ту ідею, що література не дорівнює реальності. А точніше, вона має більшу потужність, вона має більші ресурси для розуміння. Це пов'язано з часом. Ми з вами будемо розглядати цю тему в наступних випусках. Зокрема, реальний час – це завжди з минулого в майбутнє, це завжди, тобто теперішня мить, яка вислизає від розуміння, а художній час може мати різноманітні візерунки. Ми можемо повернутися назад, перечитати знов про дитинство персонажа, що не можемо зробити з власним життям, повернутися і знову втілитись в ту саму сторінку свого життя. Да? Це тільки мрія. І так далі. Зовнішній світ, тобто наше суспільство, життя, підкорюється різноманітним законам фізики, геометрії, привіт Ньютону та Евкліду, а також, звісно, мав би підкорюватися моралі, і дуже було б гарно, якби в нас були такі закони, які б сповідувалися і виконувалися. Тобто в нас є правила. Наш зовнішній світ вкладатися має в ці рамки. І це дуже класно, тому що все, що структуроване, піддається пізнанню. Але це рамки, які обмежують людину, позаяк ми не можемо мандрувати в світах, бо нас обмежує, знову ж таки, Евклід з Ньютоном і так далі. В цьому контексті нас зовнішній світ тримає, так би мовити, в границях, в межах, в тисках. Натомість життя всередині художнього тексту не підкорюється жодним законам, окрім природи метафори. І це суперкласно. Ми можемо літати, переноситись в часах, в просторах, в реальностях, бути водночас е, на, з точки зору чоловіка і жінки дивитися, навіть тварини або терміта, як в романі Джуліана Барнса, да? Словом, і так далі. Тобто можливості відкриваються, розширюються. І якщо ми з вами знову ж згадаємо, що скільки раз ми читаємо, стільки живемо, то відповідно ми дуже потужно множимо оптику розуміння, сприйняття та переживання життя. Ну, як відмінити можна потужності художнього тексту для пізнання життя? Аж ніяк. Так, література, художній текст – це не небо, та може й добре.
Позаяк була б ця відповідь в одному з якихось текстів, не було б тоді взагалі потреби читати всі наступні. Пам'ятаєте, є дуже гарна цитата в романі Умберто Еко «Ім'я Рози». Коли знищили книжку, яку шукали наші герої, молодий напарник Вільгельма Баскервільського спитав: так що, ми тепер не дізнаємося відповіді? На що йому наш герой вчений відповів: дізнаємося. Як? З усіх книжок, написаних після. Так, немає одного тексту, немає топа текстів, немає списку, які must have прочитати, щоб щось зрозуміти. Це і є суть того, що наша мандрівка в просторах літератури не закінчується ніколи, ніколи, ніколи. Отож, не будучи ані землею, тобто не дорівнюючи реальному життю, література отримує потенціал бути ширшим, глибшим і потужнішим для смислів, для розкриття е, смислів, як таких життя. І водночас, не будучи небом, вона нам підкреслює оцю суть, що література, як каже Жак Дерріда, між небом і землею, так? Як співають відомі пісні, відірватись від землі, відірватись, вийти за межі отих границь і рамок, які когось можуть стискати і не давати відчувати себе вповні вільними. Дивлячись на художнє, через призму художнього тексту на життя, дивлячись на світ як на текст, ми отримуємо цю свободу в розумінні, в пізнанні. Це мега круто і потужно як в психотерапевтичному аспекті, так і в онтологічному. Французька письменниця Сімона де Бовуар якось сказала, що література не, є, не дає відповіді на запитання, але вчить ставити ці питання. Погодьтеся. Навіть якщо ми згадаємо славнозвісний анекдот студентських років про те, що вміння ставити запитання або баться дорівнює бачити в питанні половину відповіді, ми все одно не наблизимось до суті смислів конструктивних літератури, які вона несе життю. Ми читаємо і задаємось питанням до життя, а насправді це питання і є для нас з вами відповіддю неартикульованою, невідрефлексованою, чуттєвою, духовною, метафізичною, уявною, але відповіддю, яка наближає нас до гармонії життя. Ну що ж, залишилось додати останню, навіть не метафору, а ідею.
яку висловив також Мілан Кундера. Література – це антропологічна лабораторія. Саме в такому контексті ми й запрошуємо вас на цей курс, спираючись на от всі ці ідеї, попередньо висловлені, ми будемо на цьому курсі вивчати з вами, розуміти з вами інструментарій, яким оперують читачі і всі суб'єкти, пов'язані зі світом літератури, яким інструментарієм вони можуть користуватися для дослідження, власне, світу людини, як внутрішнього, так і глибинних смислів зовнішнього. Література нам це дала. А також, маючи всі ці ключі, ви можете застосовувати їх для розуміння будь-якого тексту.
Time flies by when you're reading a book. Take a look and you'll know what I mean.